Добрий день! Мене звати Світлана Котенко. Вітаю вас на уроці історії України. Сьогодні ми поговоримо про реформи 1860-1870-х років в Російській імперії та їх вплив на українські землі. Під час уроку ми дізнаємось, яким був економічний розвиток Наддніпрянщини в середині 19 століття. Більш детально зупинимось на проведенні селянської реформи 1861 року. Визначимо, в чому полягала необхідність проведення реформ адміністративно-політичного управління в Російській імперії. Одного разу німецький журналіст порушив питання, звертаючись до українців, що для вас є найважливішим і найціннішим? Відповідь була такою: здоров'я, життя і воля. Українці завжди відрізнялися прагненням до волі. Воно передавалося і передається від покоління до покоління. В другій половині 19 століття дух волі ставав сильнішим. А причиною було те, що у свідомості українського народу кріпацтво сприймалося як поневолення, що було принесене звідкись зовні. Для селянина, що працював на рідній землі ще з діда-прадіда, воно було чимось чужинським. Праця на пана руйнувала хліборобську сумлінність, а разом з нею і поміщицьке господарство. 2/3 з них були збитковими. Підневільна праця була малоякісною і неефективною. Кріпацтво заважало формуванню ринкових відносин. Розвиток промисловості стримувався відсутністю вільнонайманих робітників. Поразка Російської імперії в Кримській війні 1853-56 років наочно показала її військово-технічну відсталість. Селянські повстання під час війни, зокрема Київська козаччина, похід у Таврію по волю, унаочнили напруженість ситуації в краї. Більш того, влада дедалі глибше усвідомлювала, що економічне, соціальне, військове становище Російської імперії, яке ґрунтувалось на підневільній праці кріпаків, опинилося у глибокій кризі. Довелося проводити реформи, які були вимушеним кроком. Росія програла, а селяни виграли.
Як же селянство отримало таку довгоочікувану свободу? І чи обійшла реформа інтереси поміщиків? Скасування кріпосного права було проголошено маніфестом Олександра II від 19 лютого 1861 року. Реформа передбачала реалізацію двох основних заходів: скасування особистої залежності селян від поміщиків та надання їм громадянських прав і свобод, а також наділення селян землею. За реформою селяни отримали особисту свободу, поміщик утратив право купувати, продавати, дарувати селян. Вони могли брати шлюб без дозволу пана, самостійно укладати договори, займатися промислами, найматися на різні роботи, вступати за наявністю ж коштів до навчальних закладів. Це справді була така омріяна, роками вистраждана, виплакана і виплекана воля. Але реформа не обійшла інтереси поміщиків. Так, юридично вільне селянство не мало громадянської рівності з іншими верствами суспільства, мусило платити подушний податок, відбувати рекрутську повинність, могло бути покараним різками. Поміщик залишався власником всієї землі, у тому числі і селянських наділів. 9 років після оголошення реформи селяни не мали права відмовитись від наділу і залишити село. Тільки вдумайтесь, щоб отримати землю, селянин повинен був викупити її у землевласника із відсотками впродовж 49 років. Стягнення із селян викупних платежів припинилося лише в 1906 році. А до укладання викупної угоди з поміщиком селяни вважалися тимчасово зобов'язаними і за користування наділами виконували старі повинності – оброк чи панщину. Отже, реформа мала суперечливий характер. Фактично, її проведення опинилося в руках поміщиків, які робили все для того, щоб зберегти свої великі земельні володіння. Селян грабувала і держава, яка встановила такі ціни на земельні наділи і такі відсотки за викупними платежами, що селяни заплатили втричі більше, ніж ринкова вартість землі на той час.
Але здійснене згори скасування кріпосного права, хоч і враховувало передусім інтереси поміщиків, проте стало величезним кроком уперед, адже реформа сприяла розвитку капіталістичних відносин, почалося використання вільнонайманої робочої сили, поліпшився соціально-правовий статус селянства. Після селянської реформи було проведено і реформи адміністративно-політичного управління. Як і селянська, ці реформи мали суперечливий характер. Одним із заходів уряду, спрямованих на вдосконалення системи управління, стала земська реформа 1864 року, яка передбачала введення місцевого земського самоврядування. До повітових зборів обирали гласних депутатів від різних станів. Земства засновували школи, організовували лікарні, пошти, піклувалися про шляхи і здійснювали велику просвітницьку роботу серед селян. Послухайте уривок з твору Панаса Мирного «Хіба ревуть воли, як ясла повні», в якому показано, як влада прагнула вплинути на вибори до земств. Уранці на майдані коло козачої волості зібралась у купу козача й кріпацька громада. Дмитренко приїхав на чіпчених конях, прочитав указ, розказав, кого вибирати. Забороняв сіре мужиччя в гласні перти, радив панів, котрі усе знають і все, що треба, зроблять. Похвалився навіть, що якщо повибирають мужву, то щоб начувалися. А зустрівши гласних перед виборами, говорив: «Слухайте і дивіться на мене. Як крутну правого вуса, клади направо білет. Як крутну лівого, кладіть наліво. Глядіть мені». Як бачимо, перевага у виборах надавалася поміщикам. Суперечливий характер реформування позначився і на судовій реформі, яку провели в 1864 році. Раніше суд був становий, закритий, цілком залежав від царської адміністрації, зокрема губернатора. Тепер судочинство відбувалося за участю двох сторін – обвинувачення і захисту. Суд ставав відкритим. На його засіданнях могли бути присутні представники преси і взагалі всі охочі. По частині карних справ рішення ухвалювали присяжні засідателі.
Реформи торкнулися і шкільної справи. У рамках освітньої реформи з 1864 року упорядковувалася система початкової освіти. Середня освіта поділялася на класичну і реальну. В чому ж полягали суперечності цієї реформи? Залишалися тілесні покарання школярів, висока плата за навчання у середніх школах і університетах. Право вступати до університету мали чоловіки-випускники лише класичних гімназій. Жінки взагалі не мали права на вищу освіту. З 1870 року здійснювався перехід і до міського самоврядування. У містах було створено міські думи, що опікувалися питаннями благоустрою, торгівлі, промисловості, охорони здоров'я тощо. Зміни торкнулися і організації та побудови армії. Головним у реформі був перехід у 1874 році до загальної військової повинності чоловіків після 20 років. Умови проходження служби полегшувалися, хоча й зберігалися муштра і побиття солдат офіцерами. Рекрути служили в армії тепер не 25 років, а у сухопутних військах 6, на флоті 7. Цей термін значно зменшувався і для тих, хто мав освіту. Почалося переозброєння армії. Отже, поява після ліквідації кріпацтва мільйонних мас вільних селян зумовила потребу в проведенні і інших реформ. Продовжуючи вивчення даної теми, ви дізнаєтесь про особливості модернізації промисловості, сільського господарства, але справжня модернізація Росії була неможлива без перетворення її на конституційну монархію і правову державу. Але на це російська влада так і не наважилась. Тож успіхів вам у подальшому пізнанні історії і, можливо, до зустрічі!